Питання. Хочете спасти свою душу? Перестаньте перебувати в цій омані сатанинській. Невже ви ще не зрозуміли, що все те, що зливається в соціальних мережах, в новинах, то є брехня, то є лжепророки, які вас погублять. Слово Боже, оце істина, оце є порятунок. Перебуваючи в світі, ми здобуваємо тільки гріхи. Для світу є нормою, наприклад, там лаятися, матюкатися, когось обпаскужувати, брехати. Це все є нормою. Невже ви цього ще не розумієте? Невже ви цього не бачите? Я так само, як і ви. Коли я не вивчала Слова Божого, я сподівалася на якогось там президента, на якусь людину, якась мольфарка щось сказала, і ти так чекав, що о, має здійснитися, має здійснитися. Скільки пророкували вже кінець світу, скільки вже казали разів і дати, що закінчиться війна. Де ця правда? Де? Хіба це здійснюється? Ні. Тільки Слово Боже нам дає істину. Істину від Бога, порятунок. Що дає жива церква Ісуса Христа? Там, де є дійсно Ісус Христос. Слово Боже, правду Божу. І дивіться, як сказано в Святому Писанні щодо лжепророків. Це друге послання Петра, друга глава, з першого по третій вірш. А між людом були й неправдиві пророки, як і будуть між вас учителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викуплять їх і стягнуть на себе самі скору погибель. І багато хто підуть за пожадібністю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними. Суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. Зрозумійте, будь ласка, що коли ви перебуваєте в омані сатанинській, ви руйнуєте себе зсередини. Бо чим ви себе інформативно наповнюєте, такі ви і є. Людина така, яка вона зсередини, і вона віддає те, чим вона себе наповнює. Наповнює себе чорнотою, наповнює себе брехньою, вона це й віддає. А Слово Боже, воно тебе облічає, Слово Боже очищає. Саме зараз це час для покаяння, саме зараз Ісус нам дає час для того, щоб ми пізнали Слово Боже Його, рятували свої душі. І повірте, ваш вибір за вами. Ніхто за вас не спасе вашу душу. Я розумію, що як зручно піти в православну церкву, віддати листочок за здрав'я чи за згадування, да, померлих. І на цьому все, відповідальність закінчилася. Але включіть мозок і подумайте, хіба в житті, коли ви хочете їсти, вам якийсь ресторан додому харчі привозить, вже все готове і каже, бери, нічого не роби. Ні. Ви маєте вставати, приготувати собі. Ми маємо прикласти зусилля, щоб в цьому житті щось мати. Так само і спасіння вашої душі, воно залежить від вас. І повірте, Можна перебувати в живій церкві Ісуса Христа. Для чого? Для того, щоб бути єдинодушними з церквою, з Ісусом Христом, з кожною сестрою і братом, з'єднатися в молитві, підтримати один одного. Але очищення вашої душі – це в ваших ручечках. Це все залежить від вас. І ніякий, повірте, священник, він не буде читати, наприклад, за вас молитву, ви нічого не робите і ви спасенні, ви чисті. Ні, шановні, наше спасіння в наших ручечках, і ми маємо діяти, бо віра без дій, вона мертва. А діяння – це наслідування Ісуса Христа. І Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, як істина Божа, як Спаситель, Він казав: покайтеся і перебувайте в Слові Божому. Запускайте свій мозок. Наші пастори Станіслав Миколайович і Юлія Валеріївна, вони постійно наголошують на те, що спасайтеся, думайте, в якому слові ви перебуваєте, бо тільки істина Божа рятує. Сатана прийшов і він керує цим світом, а сатана, він хоче вбити і погубити. Задумайтеся над тим. Ви зараз говорите, та в мене немає часу, я дуже заклопотана. Так скажіть, будь ласка, якщо у вас зараз за життя немає часу для Слова Божого, то про яке Царство Небесне ви взагалі потім думаєте? У вас немає часу зараз на Слово Боже, а в Царстві Небесному Господь керує, і там тільки Слово Боже, тільки Його канони. То про яке царство після смерті ви думаєте? Яке може бути Царство Небесне, якщо його нема уже за життя в вашому житті? Пробуджуйтеся, включайте мозок. Я бачу зміни в своєму житті завдяки своїй церкві, завдяки Слову Божому. І коли ти людині доносиш цю святу правду, вона не хоче цього чути, бо їй так добре в брехні сатанинській. Я ледача чи ледачий, я не хочу себе спасати. Тоді не дивуйтеся, чого ми маємо те, що маємо, і чого ми зараз не можемо досягти перемоги. Бо наша перемога залежить від наших молитв, від нашого покаяння, від того, в чому ми перебуваємо, на кого ми надіємося. Надіючись на людину, ми перебуваємо в прокляті, а надіючись на Господа, ми перебуваємо в праведності, в істині Божій, і тоді ми будемо спасенні. Як хочеться, щоб ви всі почули поклик мого серця, щоб ви всі зрозуміли, що Слово Боже, воно рятує, що Слово Боже, воно написано не в пустоту, а для нас з вами, щоб ми перебували в праведності. Ваше спасіння в ваших руках. Па-па!